Адвокати Сталіна або як світ замовчував голод в Україні. Чому у той час, як в українських селах та містах мільйони людей вмирали від браку їжі, у столицях західної демократії писали виключно про тріумф сталінської індустріалізації? Як намагаючись приховати винищення цілої нації, Кремль підкуповував журналістів та західних політиків, влаштовував для них показові прийоми, заселяв у розкішні готелі, а ще задаровував подарунками і виділяв тисячі доларів на створення позитивного іміджу у світі. Усім нам відома історія американського журналіста Волтера Дюранті, який їздив на поклін до кремлівського сатрапа, робив з ним інтерв'ю, а згодом писав у «Нью-Йорк Таймс» цинічні матеріали, у яких йшлося: будь-які повідомлення про голод – перебільшення або злісна пропаганда. Росіяни голодні, але не голодують, а сам у той час смакував добрими винами і чорною ікрою. Але не Дюранті єдиним. Виявляється, що таких посіпак Сталіна було багато. Тоді, у тридцять другому, тридцять третьому, вони обміняли совість на добробут та ситий спокій, а ще можливість привітатися за руку з господарем Москви, бо це вважалося неймовірним успіхом. І в цьому контексті згадується вірш українського письменника Олександра Олеся, якого він написав у роки Української революції, але який був актуальним і в часи голоду. Коли Україна за право життя з катами боролась, жила і вмирала, і ждала, хотіла лише співчуття, Європа мовчала. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні у День пам'яті жертв Голодомору, який цього року припадає на двадцять третє листопада, ми підготували для вас випуск, у якому розповімо про адвокатів Сталіна і як у ті страшні часи, коли крихітні немовлята пухли від голоду, а старі від браку їжі божеволіли і їли своїх дітей, світ цинічно відвертався і закривав очі. Він усе знав, але бачити правди вперто не хотів. Тож залишайтеся з нами. Цього разу я не кажу, що вам буде цікаво, я кажу, що ви просто повинні знати цю історію. Літо тисяча дев'ятсот тридцять перший рік, Москва. Одного дня сімдесятип'ятилітній ірландський драматург Бернард Шоу вирішує, що може померти, але так і не побачить Совєтський Союз. У нього виникає ідея відзначити свій ювілей саме там, у далекій Москві. У липні чоловік сідає на потяг і на дев'ять днів відправляється в С С С Р. Гість доволі іменитий і відомий, його називали другим після Шекспіра. Тож, звісно, що про візит письменника у Кремлі були попереджені завчасно. Там на драматурга чекали і вирішили використати його приїзд на свою користь.
Спершу сотні осіб, письменники, журналісти, партійні діячі зустрічають ірландця на білоруському вокзалі, згодом заселяють у метрополі, дають пишний банкет і ведуть на Червону площу і мавзолей подивитися на Леніна.
Я очень много знаю о России, ведь я был социалистом еще до того, как родился Ленин. Но я как Ленин. Я революционер. Я, наверное, родился революционером. И был, и буду другом Советского Союза до самой смерти. И когда я вернусь в Англию, и меня спросят, видел ли я советские ужасы, я отвечу: видел. И они мне ужасно понравились.
З притаманним письменникові артистизмом Бернард Шоу вигукує, що мертвий вождь світової революції насправді далекий від робітничого класу. На вигляд, каже він, це справжній інтелектуал. Далі уродженець Дубліна має зустріч з усіма найвідомішими більшовиками – письменником Максимом Горьким, комуністичними діячами Анатолієм Луначарським та Карлом Радеком і навіть Надією Крупською, яка запрошує його до себе на дачу і частує чаєм. Мене зустрічали, мов королівську особу, так ніби з'явився сам Карл Маркс, писатиме він пізніше. Але всупереч такому пишному прийому усі очікували, чи дасть гостям аудієнцію господар Кремля. Бо саме це свідчило б, що делегація справді важлива для Москви. Стається неймовірне, Сталін також погоджується прийняти драматурга і його супутників. Мало того, він виділяє їм цілих три години. Не знаю, про що вони говорили увесь цей час, мабуть, є якісь спогади, але, зізнаюся, не мав часу шукати їх. Але збереглися відомості, що усю розмову перекладав нарком іноземних справ Літвінов, а покинувши кабінет господаря Кремля, ірландець був зачарований ним. Зачарований до самої смерті, а проживе він немало – дев'яносто чотири роки. Сталін не схожий на диктаторів своїм неконтрольованим почуттям гумору, напише Бернард Шоу. Він не росіянин, а грузин, привабливий, з прекрасними карими очима, за якими можна впізнати представника цього народу. Він загадковим чином схожий і на папу римського, і на фельдмаршала. Я б назвав його сином кардинала, який потрапив у солдати. Я б вважав його манери бездоганними, якби він спробував хоча б трохи приховати від нас, як ми його веселимо. Спершу він дав нам виговоритися самим, тоді спитав, чи може і він вставити слово. Щоправда, ми не зрозуміли жодного звуку з того, що він промовив, за винятком слова «Врангель». Виявляється, так звали одного із офіцерів, яких у війні з більшовиками підтримувала Англія. Незабаром Сталін занурився у веселощі, але через те, що дуже недосвідчений і поганий перекладач цокотів зубами від страху, ми не могли розділити приємний настрій нашого господаря.
Отже, кремлівський сатрап полонив серце Шоу. Він називатиме його не інакше, як справжній джентльмен, чарівно добродушним і одночасно великим державним діячем. По дорозі у Великобританію, відповідаючи на запитання журналістів, гість підсумує: «Сталін – гігант, решту політиків – пігмеї». А повернувшись додому, зробить у Лондоні палку промову про соціалістичний рай на землі, і звучатиме вона так. У Росії немає парламенту чи іншої нісенітниці на кшталт цього. Росіяни не такі дурні, як ми. Їм було б навіть важко уявити, що можуть бути дурні подібні до нас. Зрозуміло, що і державні люди совєтської Росії мають над нашими не тільки величезну моральну перевагу, але і значну розумову. Коли присутні попросять драматурга, щоб той підтвердив чи спростував чутки про голод, який починався у селах Червоної комуністичної імперії, то він з цинізмом відповість: «Голод – це нонсенс. Я ніколи не бачив, щоб десь годували так добре, як у Совєтському Союзі. Це були дев'ять найситніших днів у моєму житті». Така риторика у висловлюваннях ірландця буде спостерігатися і надалі. Біда в тім, що він мав справді великий вплив на громадську думку у Європі, великий вплив і великий авторитет. До нього прислуховувалися, відтак письменник став таким собі добровільним пропагандистом Кремля, корисним ідіотом, як називають таких людей зараз. Коли у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році голод наповну лютував в українських містах та селах, коли вони перетворювалися на пустку, а на вулицях Харкова та інших міст уже лежали трупи, Бернард Шоу у передмові до своєї п'єси «На мілині» знову напише: «Я не бачив там голодних людей, і діти були помітно гладкими». Притому посилатиметься на ще одного зачарованого Москвою, колишнього прем'єр-міністра Франції Едуарда Еріо, який відвідав Україну в тому ж таки моторошному тридцять третьому і сказав, що совєтська Україна схожа на квітучий сад, а голод – це вигадка капіталістичної пропаганди. Друзі, це лише початок нашої розповіді. Далі ви почуєте факти, які вас справді шокують. Як Сталіну вдавалося приховувати від світу правду, яку роль у цинічній брехні та пропаганді відігравали гроші, які Кремль щедро вливав на підкуп західних політиків, журналістів та дипломатів. Зрештою, як вони велися не стільки на гроші, а банальну їжу та добротний алкоголь. Самі добре їли і розкошували у хороших готелях, а люди вмирали мільйонами. Про усе це за хвильку, але зараз я попрошу вас долучитися до збору на очі для сто п'ятдесят п'ятої бригади З С У. Хлопці оголосили збір на мавіки та батареї для них, оснащення для спостережного пункту. Тож, якщо маєте зайву копійку, не шкодуйте, закиньте бійцям.
Кожен ваш донат – це гімн життя для наших хлопців і траурний марш для окупантів. Усі реквізити є в описі до цього відео. А якщо ж після гривні на Зе Се У ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому передбачено можливість разової пожертви чи підписку на постійній основі на комфортну для вас суму. Для глядачів, які дивляться нас за кордону, є PayPal. І дякую тим людям, які підтримують нас увесь цей час. Повірте, ми бачимо кожен ваш донат і вдячні за кожну гривню. І ми продовжуємо. Отже, початок тридцятих років. Совєтський Союз під проводом Сталіна цілеспрямовано робить усе, щоб заморити Україну голодом. Я не буду детально розповідати, як це відбувалося, оскільки минулого року ми випустили про Голодомор цілий випуск, де пояснюємо його причини та передумови. Якщо вам цікава ця тема, то знайдіть і обов'язково подивіться її. Але якщо коротко, то вже на початку тридцять другого року голодна смерть почала збирати небачений в історії людства страхітливий урожай. Повідомлялося про спухлих від браку їжі дітей, про сім'ї, де їли траву і жолуді, селян, що покидали будинки і відправлялися світ за очі, аби знайти хоч крихту чогось їстівного. Навесні у містах і селах лежали трупи, але ні в кого не було сили ховати їх. Щоб зрозуміти, наскільки жахливо виглядала ситуація, я зачитаю вам кілька задокументованих спогадів, від яких у жилах холоне кров. Роблю це не для того, щоб маніпулювати психікою, а виключно з тією метою, щоб на контрастах було зрозуміло, якими справді моральними покидьками були усі ті, хто бачив, що робиться в Україні, але спеціально замовчував це. Я якось ішла, бачу, сидить жінка, вона непритомна, руки в неї повисли, а грудне дитя, що було на колінах, лежить коло неї на землі. Бачу, що їде машина, я заховалася. Машина зупинилася, біля шофера сидів дядько. Він вийшов такий кремезний, у його руках вила. І з цими вилами він підійшов до цієї жінки, розмахнувся і в жінку упер вила. Вона так крикнула, так зойкнула, жива була. Він її, як снопа, підкинув і туди в машину закинув. Тими вилами вони кололи усіх підряд. Тоді він підійшов до цієї дитинки, взяв її і кинув туди. Не попав, вона об борт вдарилась і на землю впала. То він взяв і вилами проколов це дитя. Воно, бідне, як запищало, теж було ще живеньке. Чоловік на вилах доніс його до борту. За борт зачепив, вила витяг, а дитя за борт упало. Він сів знову до шофера і поїхали далі. Такий спогад залишила українка Галина Кириченко. У своєму матеріалі цей спогад і багато інших опублікувало видання «Радіо Свобода». А ось інше, не менш страшне свідчення комуністичного злочину, який у книзі «Криваві землі» дав американський історик Тімоті Снайдер.
Одного весняного ранку серед купи трупів на харківському ринку немовля смоктало груди матері, обличчя якої було мертвого сірого кольору. Перехожі бачили таке і раніше, не просто масу трупів, не просто мертву матір і живе немовля, а точнісінько таку саму сцену: крихітний рот, останні краплі молока, холодний сосок. Українці мали для цього назву, вони казали: ось перші пуп'янки соціалістичної весни. Голод був настільки страшний, що їли не лише траву, котів чи псів. Почалися випадки канібалізму, коли люди їли людей. В архівах про ці страшні факти збереглося безліч документів. Людмила Мусієнко згадувала: мені якраз вісім років було тоді, як почався Голодомор. Це було у селі Червоне, ми йшли у пошуках їжі, хліба якого-небудь чи якоїсь картоплини. Я багато бачила хат, де забиті вікна дошками. І маму питала: мамо, а чого ці вікна забиті? А вона каже, бо люди померли. А чого вони померли? Бо не було що їсти. І в моїй уяві дитячій родилися такі думки. Чого ж це так? Хто ж це довів до такого? Ні кота, ні собаки не було видно, тому що усіх їх поїли люди. В мене була тітка Параска, я до неї якраз заходила, а сусідка зайшла в хату до неї і плаче. Каже, що пішов десь її син і вже три дні немає його. Коли ось відчиняються двері і заходить молодий чоловік, у нього під рукою якась одежина, а та сусідка як побачила, як сплесне руками: «Боже, це ж мого Гриші свитка!» Вона до того дядька кинулася, і та свитка таки її сина була. А той же без пам'яті й говорить: «Дайте мені горщика, щоб зварити м'ясо». Таких спогадів є сотні, якщо не тисячі, озвучити усіх просто нереально. Авторка книги «Червоний голод. Війна Сталіна з Україною» Енн Еплбаум наводить дані, що тільки в Харківській області навесні і влітку тридцять третього року у доносах повідомлялося про чотириста двадцять випадків, коли батьки поїдали померлих від голоду дітей і коли голодна сім'я вбивала найбільш знесиленого, найчастіше дитину, і їла її. І зараз основне запитання цього випуску: а як реагував на усе це світ, країни, які знаходилися поруч, які точно отримували інформацію від своїх дипломатів чи спецслужб? Чи робили вони бодай щось, щоб зарадити біді? Історик швейцарського походження Андреас Каппелер, який досліджує цю тему, переконаний, що про голод у Європі чудово знали, але мовчали, бо не хотіли псувати стосунки з С С С Р.
По-перше, вони були економічно вигідними, бо тривала індустріалізація, Москва купувала на Заході устаткування, залучала їхніх фахівців. Але важливим був і політичний фактор. Річ у тім, що в той період спостерігався підйом і нарощування потуги націонал-соціалістів у Німеччині. І саме Адольф Гітлер, а не Сталін, вважався основною загрозою безпеці та миру. Тут відома цитата французького письменника Ромена Ролана, який казав: «Не говоріть мені нічого про голод, я вважаю, що головною небезпекою для цивілізації є Адольф Гітлер». Крім того, вже в тисяча дев'ятсот тридцять другому кремлівський маніяк сам ретельно готувався до того, щоб преса замовчувала масштаби голоду. На це виділяли гроші. Зокрема, у тридцять другому році Комуністична партія України на засоби пропаганди за кордоном виділила шістдесят тисяч доларів. Звісно, що ця сума тоді мала іншу ціну, ніж зараз. Кошти скерували на фінансування преси, яка симпатизувала Кремлеві і виходила у Німеччині, Польщі, Чехословаччині, Франції. Відповідно, куплені матеріали формували відповідну думку в середовищі західного суспільства. Крім того, на західних журналістів чинили тиск. Якщо вони були нелояльні до совєтської влади, то їм відмовляли в акредитації і створювали різні перепони, щоб ті не могли поїхати в Україну і, відповідно, побачити усе те страхіття. Для цього існувало правило, за яким кореспонденти, які в той період працювали в Москві, не могли покинути межі столиці без особливого дозволу. Звісно, що всупереч цим заборонам інформація про геноцид таки просочувалася, але це були крихти, які змінити картину світу не могли. Тут відома історія про Гарета Джонса, про яку ми розповідали у своєму торішньому випуску. Цей журналіст писав для декількох британських газет і добре володів російською. Навесні тридцять третього у розпал Голодомору він прибув до Москви, де отримав запрошення відвідати Харків. Сів на потяг, але по дорозі зійшов з нього і впродовж кількох днів ішов пішки селами, де бачив страшну картину голоду, спав на підлозі, говорив з селянами, ділив з ними хліб. Згодом повернувся до Європи, дав прес-конференцію і написав кілька матеріалів для британських та американських ЗМІ, у яких розповів про реальну ситуацію у містах та селах Української Совєтської Соціалістичної Республіки. Через це в'їзд до Москви Гарету Джонсу заборонили, проти нього розпочалася жорстка інформаційна кампанія, а згодом людину, яка відкрила правду про влаштований Сталіним Голодомор, за два роки вбили при нез'ясованих обставинах. Одна з версій – це була помста ен ка ве де за неприємності, які британець спричинив Ес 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 Ер і безпосередньо репутації Сталіна.
Але Гарет Джонс – це був радше виняток. Більшість західних політиків та журналістів воліли мовчати або цинічно брехати. Багато з них відвідували Україну у розпал голоду, але, повернувшись додому, як і драматург Бернард Шоу, розповідали виключно про вгодованих українських селян і їхніх червонощоких дітей. Одним з таких моральних виродків, маю повне право назвати його так, був колишній прем'єр-міністр Франції Едуард Еріо. Він відвідав С С С Р у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році і на той час обіймав посаду мера Ліона. Провів у Союзі п'ятнадцять днів, з них п'ять в Україні. Побував в Одесі, Харкові, Києві, Запоріжжі. І от перед тим, як високий гість мав приїхати до Києва, звідти вивезли усіх безпритульних і жебраків, а в крамниці завезли продукти. У приміському колгоспі жовтнева революція з узбіч над дорогами прибрали мерців і тих, хто тільки ще помирав у голодних муках. Селян одягли в привезений зі столиці одяг і посадили їсти за столи, що були прикрашені квітами. До речі, як свідчать дані, головною метою, через яку француза запросили до С С С Р, було саме заперечення голоду. Для цього, крім міста, індустріальних об'єктів, його возили саме селами та колгоспами. На це робили особливий акцент. Звісно, що перед тим їх приводили до ладу. Так, Едуард Еріо побував у колгоспі «Червоний промінь» у Біляївці, що за сорок п'ять кілометрів від Одеси, та комуні «Інтернаціональ» у селі Велика Хортиця. У Біляївці, за свідченням голови Ге Пе У Одеси, усе, що він побачив у колгоспі, справило гарне враження. Еріо посадив біля себе колгоспницю, цілувався з усіма, позував перед фотографами і операторами, жартував, куштував звичайний обід у селянській хаті. Еріо, а також посол Альфан і журналіст Жорж Люсіані, які його супроводжували, ставили запитання, торкалися мішків, щоб переконатися, що в них справді зерно, і були задоволені почутими відповідями, які Еріо занотовував у спеціальний блокнот. Звісно, що, повернувшись до Франції, мер Ліона заявив, що категорично заперечує брехню буржуазної преси про голод. Едуард Еріо, переконаний дослідник Ярослав Папуга, не був настільки наївним, щоб вірити усьому. На вулиці він зустрів жінку із голодною дитиною, безхатченка, якому дав гроші. Бачив якісь моменти, але якщо послухати його інтерв'ю після поїздки, то про негативні епізоди він ніде не згадує, виправдовує Совєтський Союз, вихваляє його. Це не була наївність, це була безпринципність, тобто він свідомо маніпулював. Там, як і у Франції, казав Еріо, можна побачити добре оброблені землі, чисто одягнених людей, молодь вільну і горду, чудових дітей, а деякі міста є зразками урбанізму. Звичайно, це не означає, що немає бідних регіонів, прихованих нещасть, але в решті Європи, а у Франції вони теж є.
Але коли французу журналісти чітко поставили запитання про голод, то воно вивело його з рівноваги настільки, що він вдарив кулаком по столі. Мабуть, уже немає сенсу розповідати історію про ще одного лицемірного брехуна, московського кореспондента «Нью-Йорк Таймс» Уолтера Дюранті, бо мені здається, що вона відома усім. А для тих, хто досі нічого не чув про нього, скажу, що Дюранті був надзвичайно шанований і обласканий кремлівською владою, зустрічався і робив інтерв'ю зі Сталіним. Відповідно, у своїх матеріалах писав, що колективізація – це прогресивне явище, а ніякого голоду немає. За свої репортажі у «Нью-Йорк Таймс» у тисяча дев'ятсот тридцять другому, коли вимирали цілі села, цей корисний ідіот Кремля отримав премію Пулітцера, найпрестижнішу в американській журналістиці. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Мілена Рудницька, українська діячка, яка першою розповіла світові про голод в Україні, написала: «Великий голод і культурний світ, яка хвилююча тема, у ній, немов у дзеркалі, відбивається більшовицька звіряча жорстокість і нечуваний більшовицький обман, безсердечність світу і лицемірство міжнародних взаємовідносин, шляхетні пориви одиниць і наше власне безсилля». Коли вдуматися у цю тему, не дає спокою надокучливе питання, чи можна було врятувати від смерті мільйони наших мучеників, бодай частину їх. Якщо можна було, то чому цього не сталося і хто в цьому винен? Але чи не повторюється ситуація зараз? Чи, намагаючись приховати свої злочини, Росія не скуповує по усьому світі журналістів і політиків, скуповує і змушує їх мовчати, відвідувати Москву і схилятися уже перед теперішнім диктатором Путіним? Друзі, з вами був канал The Документаліст. Якщо вам було цікаво, підпишіться, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе, зустрінемось.